Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ одинадцятий. Джаїр прокинувся, коли вже розвиднілось. Сонячне світло лилось з безхмарного блакитного неба і зігрівало землю, ще вологу від ранкової роси. Він ліниво потягнувся і вдихнув запах хліба та м'яса, що готувалось. Стоячи на колінах біля вогнища, спиною до юнака, Гарет Джекс готував сніданок. Джаїр озирнувся. Слентера ніде не було видно. Все буде, як було. Раптом згадав він усе, що сталося минулої ночі, і здригнувся від несподіванки. Король срібної річки. Чи все це було лише сном? Він подивився на свої руки. Кристала не було. Але ж коли він засинав, той, якщо це було реальністю, був у його руках. Він обмацав землю і дорожній плащ. Артефакта не було. Значить, сон. Юнак квапливо обмацав туніку. Випуклість однієї з кишень свідчила про наявність ельфійських каменів. Чи, можливо, це мішечок зі срібним пилом? Швидко він обшукав й інші кишені. Щось шукаєш? Джаїр підняв голову і побачив, що на нього дивиться Джекс. Юнак поспішно похитав головою. Ні, я просто... Затнувся він, а потім помітив блиск металу на грудях, там, де спереду розстібалась туніка. Він подивився вниз та відкинув підборіддя назад, срібний ланцюжок. Будеш їсти? Запитав майстер зброї, але Джаїр його не чув. Отже, не сон, думав він, все насправді, усе було так, як він пам'ятав. Одна рука намацала срібний ланцюжок та торкнулась кристала у формі кулі. То чи будеш ти їсти? Перепитав Джекс з нотками роздратування. Так, буду, пробурмотів Джаїр, підводячись і підходячи, щоб стати на коліна поруч з чоловіком. Йому передали тарілку, наповнену їжею. Маскуючи своє хвилювання, юнак почав їсти та за мить спитав: «А де Слентер?» Джекс знизав плечима. Він так і не повернувся. Я шукав його перед сніданком. Сліди вели до річки, а потім повернули на захід. На захід? Джаїр перестав їсти. Але ж там немає дороги до Анара.
Майстер зброї кивнув. Боюсь, твій друг вирішив, що зайшов з нами достатньо далеко. У цьому й біда гномів, вони ненадійні. Джаїр відчув розчарування. Слентер, мабуть, і справді вирішив піти своїм шляхом. Але чому так швидко? І чому він нічого не сказав? Юнак задумався про це ще на мить, а потім змусив себе продовжити їсти, витіснюючи розчарування зі своєї свідомості. Цього ранку у нього були більш нагальні проблеми, про які треба турбуватись. Він обдумував усе, що розповів йому вчора король Срібної ріки. Він мав виконати завдання. Треба відправитись в Анар, до Воронячого Рогу, повз лігво мортів, до вершини, що зветься Небесною Криницею. Це довга і небезпечна подорож, навіть для тренованої людини. Джаїр втупився в землю. Звичайно, він піде, і немає в цьому жодних сумнівів. Але яким би рішучим і цілеспрямованим він не був, юнак все ж мусив визнати: він не дуже підходить для такої подорожі. А отже, потрібна допомога. Але де її знайти? Хлопець із цікавістю глянув на Джекса. Король Срібної ріки пообіцяв, що той чоловік буде його захисником, що він дав йому силу протистояти небезпекам, які підстерігатимуть у дорозі, і коли він знадобиться, то буде поруч. Джаїр насупився. А чи знає про це все Гарет Джекс? Не схоже. Вочевидь, старий приходив не до майстра зброї минулої ночі, а до Джаїра. Інакше той би вже щось сказав. Це означає, що Джаїру треба все пояснити майстру зброї, але як переконати його піти у глиб Анару? Якщо вже на то пішло, то як він має переконати його, що бачив не просто сон? Він все ще це обмірковував, коли, на превеликий подив, з-за дерев вийшов Слентер. «Щось залишилось поїсти?» – запитав гном, насупившись на них обох. Джекс мовчки подав йому тарілку. Слідопит скинув рюкзак, сів біля вогнища і наклав собі щедру порцію хліба та м'яса. Джаїр витріщився на гнома. Той виглядав виснаженим і роздратованим, наче не спав цілу ніч. Той перехопив погляд. «Тобі що потрібно?» – огризнувся він. «Нічого», – Джаїр швидко відвів погляд і озирнувся. Просто цікаво, де ти був? Слентер залишився схиленим над тарілкою. Я заночував біля річки. Там прохолодніше було, біля вогнища надто спекотно. Погляд Джаїра впав на відкинутий рюкзак. Голова гнома піднялась вгору. Я взяв його, щоб трохи розвідати місцевість вище по річці, про всяк випадок. Хотів бути впевненим, що нічого... Раптом гном замовк. Та я взагалі не зобов'язаний звітувати перед тобою. Яка в чорта різниця, що я робив? Я ж зараз тут чи не так? Перестань розпитувати. Він повернувся до сніданку і накинувся на їжу з якоюсь люттю. Джаїр крадькома глянув на Джекса, але майстер зброї, здавалось, не помітив погляд. Хлопець знову повернувся до Слентера. Той, звісно, брехав, сліди вели вниз по річці, так сказав Джекс. Але чому він повернувся? От тільки якщо... Джаїр зупинився, перестав їсти. Думка була настільки дикою, що ледь вміщувалась у голову. Можливо, король Срібної ріки використав свою магію, щоб повернути гнома назад. Він міг би це зробити, думалось Джаїру. І Слентер навіть не зрозумів би, що сталося. Старий міг передбачити, що хлопцю знадобиться слідопит, гном, який знає увесь схід. Раптом хлопцю спало на думку, що, можливо, король Срібної ріки привів до нього і Гарета Джекса, і майстер зброї прийшов йому на допомогу в Блек Оукс тому, що так захотів старий. Чи можливо це? Чи це справжня причина того, що Джекс звільнив його, сам того не усвідомлюючи? Джаїр сидів у приголомшеній тиші, забувши про їжу. Цим можна пояснити небажання і слідопита, і майстра зброї обговорювати причини своїх вчинків, тому що вони й самі нічого не розуміли до кінця. Але якщо це правда, то чи не потрапив сюди Джаїр за допомогою подібних маніпуляцій? Скільки з того, що сталося, було справою рук старого? Джекс закінчив сніданок та гасив багаття. Слентер теж вже був на ногах, мовчки натягуючи викинутий рюкзак. Джаїр передивлявся на них по черзі, роздумуючи, що робити. Він знав, що не можна просто мовчати. «Час йти!» – гукнув Гарет, підштовхуючи хлопця до виходу. Слентер вже стояв на краю галявини.
Зачекайте, зачекайте хвилинку. Вони обернулись і подивились на хлопця. Той повільно підвівся. Спершу я маю вам дещо сказати. І він розповів усе. Він не хотів, щоб так сталося, але розповідь про одне призвела до розповіді про інше, як пояснення. І не встиг хлопчик озирнутись, як виклав усю історію. Він розповів про візит Аланона до долини, про історію з Ілдачем, про те, як Брін і Рона Ліа вирушили з друїдом на схід, щоб потрапити до Маельморту, і нарешті про появу короля Срібної ріки і про місію, яку він доручив Джаїру. Коли хлопець закінчив, запанувала довга тиша. Джекс повернувся до поваленої колоди і сів. «Отож, я буду твоїм захисником?» – тихо запитав він. Джаїр кивнув. «Сказано було, що так. А якщо я вирішу інакше?» Юнак похитав головою. «Тоді я не знаю. Я чув багато диких історій, але це найдикіша», – раптом вигукнув Слентер. «Що ти задумав? Яка твоя мета? Ти ж не думаєш, що ми повірили хоч одному слову?» «Вір у що хочеш, але це правда», – сказав Джаїр, відмовившись відступати. «Правда? То що ти знаєш про правду? Ти говорив з королем Срібної річки, так? Він дав тобі магію, а? А тепер ми повинні піти вглиб Анару, вірно? І не просто в Анар, а в зуби чорним блукачам, у Майльморт. Ти збожеволів. Ось єдина правда. Джаїр сягнув рукою до туніки і дістав мішечок зі срібним пилом. Це той пил, що він дав мені, Слентере. І ось. Він зняв з шиї кристал на срібному ланцюжку. Бачиш, я маю те, що він мені дав, як я й казав. Дивись сам. Слентер розвів руками. Не хочу я дивитись і не хочу мати з цим нічого спільного. Я, бляха, не знаю навіть, що тут роблю. Гном несподівано крутнувся. Але ось що скажу. Я не піду в Анар, ні з тисячею кристалів, ні з цілою горою срібного пилу. Знайди когось іншого, хто втомився жити, і облиш мене. Джекс підвівся на ноги, підійшов до Джаїра, узяв мішечок з рук юнака, розсунув застібки і зазирнув всередину, а потім подивився на хлопця. Схоже на пісок, сказав він. Джаїр поспішно подивився вниз. І справді, вміст мішечка виглядав точнісінько, як пісок. У так званому срібному пилу не було жодного блиску срібла.
Ну, звісно, це може бути прикриттям для захисту від крадіжки, задумливо промовив майстер зброї. В його очах з'явилось щось відсторонене. Слентер був вражений. Ну ти ж не віриш, що... Джекс обірвав його. Я мало в що взагалі вірю, гном. Його очі знову стали шорсткими. Він перевів погляд на Джаїра. Давай перевіримо цю магію. Витягуй кристал та заспівай. Джаїр завагався. Я не знаю. Не знаєш? Посміхнувся Слентер. Джекс не ворухнувся. Але, здається, зараз найкращий час, щоб спробувати. Вірно? Джаїр почервонів та подивився на кристал. Ніхто з них не повірив жодному його слову. Втім, він не міг їх звинувачувати, він і сам би не повірив, якщо б це не сталося з ним. Але все це було занадто переконливо, щоб бути ілюзією. Юнак глибоко вдихнув. Я спробую. Він почав тихо співати, тримаючи кристал в долонях, як тендітну річ. Він співав, не знаючи, що саме треба співати і як можна оживити кристал. Низький і ніжний його голос кликав магію та просив показати йому Брін. Артефакт відгукнувся майже миттєво. Світло спалахнуло в його долонях так, що юнак ледь не впустив кристал. Він мерехтів блискучим білим, розширюючись до розмірів дитячого м'яча. Джекс нахилився ближче. Його худорляве обличчя було напруженим. Слентер прийшов з іншого боку галявини. Раптом у світлі з'явилось обличчя Брін Омсфорд, смугляве й прекрасне, в обрамленні гір, чиї схили були суворими та височіли на тлі світанку. «Брін!» – прошепотів Джаїр. На мить йому здалось, що сестра може відповісти, настільки реальним було її обличчя. Але вона його не бачила і не чула. Видіння потьмяніло. У хвилюванні Джаїр перестав співати. Магія розсіялась. Світло зникло в ту ж мить. Джаїр знову взявся за кристал. Але де вона? Поспішно запитав юнак. Джекс похитав головою. Я не впевнений, але, можливо.
Він не закінчив. Джаїр повернувся до Слентера, але гном теж похитав головою. Я не знаю. Усе трапилось надто швидко. І як ти це зробив, хлопче? Це все пісня, вірно? Це все твоя магія. Не тільки моя, а й магія короля Срібної річки, швидко додав хлопець. Тепер ви мені вірите? Слентер похмуро похитав головою. Я не піду в Анар. Але ти мені потрібен. Я тобі хе, не потрібен. З такою магією тобі ніхто не потрібен. Гном відвернувся. Просто проспівай на всьому шляху до Маельморту, як сестра. Джаїр примусив себе стримати гнів, що наростав. Він запхав кристал і мішечок зі срібним пилом назад у туніку. Тоді я піду сам, гаряче заявив він. Поки що в цьому немає потреби. Гарет Джекс закинув рюкзак через плече і знову рушив через галявину. Спершу ми з гномом доставимо тебе до Калгейвена, живим і здоровим. Тоді розповісиш дворфам свою історію. Друїд з твоєю сестрою вже мали б пройти тим шляхом, або звістка про їхню смерть вже дійшла до дворфів. У будь-якому випадку, давай з'ясуємо, чи розуміє там хтось щось із того, що ти нам розповів. Джаїр поспішно пішов за майстром зброї. Ви хочете сказати, що я все вигадав? Але послухайте, навіщо мені це робити? З якої причини? Скажіть. Гарет Джекс підняв з землі на ходу плащ і ковдру юнака і жбурнув їх у нього. Не витрачай свій час на дурні питання, спокійно відповів він. Я скажу тобі, що думаю, коли буду готовий. І вони пішли разом серед дерев по стежці, що вела на схід уздовж берега Срібної річки. Слентер дивився парі услід, аж доки вони не зникли з поля зору. Його грубе, жовте обличчя скривилось від незадоволення. І, підхопивши рюкзак, він поспішив за ними, бурмочучи щось на ходу. Кінець одинадцятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них доєднатись, внизу є посилання. Почуємось!